Літо – це час відпусток у дорослих, у дітей ж починаються найдовші канікули. Хтось їде із батьками за кордон, інші у табір, а дехто до бабусі із дідусем у село. Який найяскравіший спогад із дитинства залишився у пам'яті хмельничан?
Я жила в Курахово, дитинство у нас було гарне. Через дорогу був парк. Курахово вже зайнято. Там ми любили дітьми гуляти. Усе я пам'ятаю, да. Калачики зараз теж діти їдять, <laughs> їли бруньки <laughs> з дерев. Ось таке, мабуть, лагерь, піонерський лагерь е, на Азовському морі біля Ялти.
Море та поїздка в Крим з палатками.
В селі у бабусі було саме краще і з бабусею. Мама і батько були на роботі, а ми були весь час з бабусею. У нас бабуся була такою баб... світова бабуся була. Вона була розумна, вона закінчила педагогічний тернопільський ще польська мова і література. Вона дуже багато нас навчила. Що в нас є хорошого, то, напевно, від бабусі.
З дитинства навіть не знаю. Ну, коли росла, жила коло бабушки, була щаслива.
А розкажіть трошки детальніше, що влітку робили у бабусі?
Помагала на городі бабушці. От. Неділя була, ходили до клубу, в кіно. От. Ну, це було найяскравіше життя в моїй житті.
Я з свого дитинства пам'ятаю, що я любила під час літніх канікул читати багато книжок.
То це такий найяскравіший спогад. Яка книга була найцікавіша?
Е, ну, я навіть зараз я перечитувала всі видання творів, наприклад, там, якщо задавали якісь там шкільна програма, та, тобто я брала, скажімо, був заданий, хто там з української класики, Нечуй Левицький або Франко, або Леся Українка. До речі, Лесі Українки п'єси мені страшенно подобалися, також листи ті, які були опубліковані в радянські часи, бо далеко не всі були опубліковані. От. Ну і, звичайно, купання у водоймах, у річці.